Доброго дня! Сьогодні ми подивимося, як стиснути існуюче відео за допомогою безкоштовної версії програми VSDC Video Editor. Після запуску програми перше віконечко ми закриваємо і натискаємо кнопку "Імпортувати контент". Шукаємо наш відеофайл. Він у нас у папці завантаження. Вибираємо, відкриваємо. На пропозицію зміни налаштувань проєкту згідно з імпортованим файлом відповідаємо "Так". Можна змінити назву проєкту, наприклад, тест 1. Приймаємо параметри. Відеофайл імпортований у проєкт. Тепер потрібно всього лиш експортувати проєкт з потрібними налаштуваннями. Вибираємо мультимедійний пристрій "Інтернет", вибираємо відеоформат для YouTube, обираємо, куди саме буде зберігатися кінцевий файл. Так само збережемо його в папку завантаження з іменем тест1. В налаштуваннях профіль залишаємо без зміни, якість буде достатньо, якщо виберемо нормальну якість, Normal Quality. За потреби можна переглянути параметри відеоряду і аудіоряду початкового та кінцевого файлу. Після вказання цих параметрів натискаємо кнопку "Експортувати проект". В цьому віконечку натискаємо кнопку "Продовжити". Експортування відео доволі тривала операція, швидкість залежить, звичайно, від потужності комп'ютера. Я поставлю запис відеоекрану на паузу, щоб не чекати досить значну кількість часу. Конвертація добігає кінця. Після закінчення конвертації відмовляюся від пропозиції завантажити відео на YouTube. Ми отримали файл тест M4 з розміром 60 МБ, що у 20 разів менше за розмір початкового файлу.
Привіт, друзі! Вітаю вас на курсі "Музика з нуля". І так як у нас курс музики
Якість фактично не зменшується. Дякую за увагу. Користуйтесь безкоштовною програмою VSDC Video Editor.